Коли ви не забезпечили демобілізацію, ротацію, забезпечення військ. Де 200 тисяч Президента Зеленського на першій лінії? Де ці 200 тисяч? Де його план стійкості? Скільки часу пройшло? Де план потужної стійкості, потужної потужності і стійкої потужності? Де план миру? Де все це і де як воно працює? Якщо завтра Трамп скаже, що немає НАТО, чим його будуть замінювати? Що з тими 27 угодами, які були підписані, які мають дати нам гарантію? Де ці гарантії? Підіть з цими гарантіями, сходіть на Покровський напрямок, покажіть хлопцям, які там кожного дня гинуть. І тоді ми з вами поговоримо за те, за що ви голосуєте, за те, за що ви не голосуєте. Чесно, просто немає слів. Можна не кричати, можна і в Раду не ходити, і толку буде більше. Але те, що відбувається в Раді, це знущання і з парламентаризму, і з країни, і вам має бути соромно і перед захисниками, і перед їх родинами, і перед їх родинами, і дружинами, і дітьми, і мамами за те, що ви робите, за те, що ви в кожний закон намагаєтесь запхати якусь єресь, яку потім треба виловлювати і виправляти. Виловлювати і виправляти кожного разу. І це робить, на жаль, опозиція, не ви. Хоча ви сьогодні влада. І питати будуть, об'єктивно будуть питати з усіх, але в першу чергу з вас. Я не закликаю вас до совісті, тому що совісті в цій залі з кожним днем все менше і менше. Я не закликаю вас до розуму, тому що і розуму тут з кожним днем стає все небагато. Я вас закликаю сьогодні до самозбереження. До самозбереження парламенту і тих депутатів, які за це голосують. Це правда вам всім згодиться.